В певному періоді Ісусового перебування на землі, проповідування Божого Царства, прийшов такий момент, склалася така ситуація, коли для Ісуса стало небезпечно бути між людьми. І про цю ситуацію ми чуємо сьогодні в Євангелії. Приходять до Ісуса і говорять йому, або нашою мовою могли би ми сказати, що приходить СМС до Ісуса: Ірод хоче тебе вбити. Ірод хоче тебе вбити, Ірод хоче тебе позбутися, тому що ти для нього, можливо, конкурент, можливо, Ірод так дивився на Ісуса, як на царя, якого люди вшановують, ідуть за ним, тоді хто він? Боявся втратити владу. І що Ісус йому відповідає? Вже не СМС йому пише, але цілий імейл йому написав, цілий лист, в якому Ісус говорить: «Я виганяю бісів і приношу зцілення». Ісус говорить, що Він робить, Він констатує факт, що Він виганяє злого духа, що Він зцілює людей, тобто Він служить людям, до яких цей самий Ірод посланий, щоб бути їхнім управителем. Ісус говорить: я тут залишуся, я це роблю сьогодні і завтра, а потім я піду в Єрусалим. Тобто Ісус говорить, що я буду робити те, що мені говорить Отець Небесний. Якщо би Ісус прореагував на це інакше, наприклад, побоявся Ірода, сказав би: добре, Ірод сказав, я відходжу, бо боюся, що він може мене вбити. Ісус не боявся взагалі Ірода і подібних йому людей. Він не боявся, бо він знав, до чого його покликав Отець Небесний. Він знав, що його місія – виганяти злого духа. Він знав, що його місія – зцілювати людей, служити людям, допомагати людям. Він для того прийшов на цю землю, щоб показати грішнику перспективу неба, показати, що кожен має доступ до Бога, до Божого Царства.
І Він говорить, я це тепер роблю, я роблю це сьогодні і завтра. Тут така якась глибина в цих словах, що Він каже, не буде мені Ірод розказувати, що мені робити. Не буде Ірод мені казати, чи мені сьогодні зцілювати людей, чи ні, чи виганяти злого духа, чи ні, чи проголошувати Боже Царство, чи ні. Не тому, що Ірод сказав, але тому, що Отець Небесний мені сказав. І я потім, Ісус говорить, я потім піду в Єрусалим, там я помру, там я віддам життя, тому що не може бути, каже Ісус, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Він каже, на це прийде свій час, я піду туди, але не тому, що Ірод говорить, але тому, що така моя місія від Отця Небесного. І тут, дорогі, для нас вся таємниця духовного життя, всі правила духовного життя. Робити те, що каже людина, чи робити те, що каже Бог. Ми дуже часто між цим вагаємося, слухаємо, що говорять люди, а що про нас подумають, а як би подобатися іншим, а як би зробити те, що хочуть інші. Для Ісуса було чітко зрозуміло, що потрібно робити те, що каже Отець Небесний. Як це є в нашому житті? Сьогодні будемо робити вечірній іспит сумління і спробуємо проаналізувати не ціле своє життя, але сьогоднішній день, що ми робили. Чи ми робили те, що хотіли від нас люди, тому що так нам приємніше, чи робили те, що хоче від нас Бог? Коли ми робимо те, що хоче людина, щоб подобатися іншій людині, то це з однієї сторони набагато легше. Це приємніше, це зрозуміліше дуже часто, що нам потрібно робити, бо людина скаже, поводься так, світ нам ставить якісь певні ідеали, якісь рамки, як поводитися, як жити, щоб не виходити із-за цих рамок. А коли ми хочемо жити і робити те, що каже Бог, отут уже трошки буває важче. Бо тут ми можемо залишитися в самотності, можемо переживати різні кризи, а де Бог, а я його деколи й не чую, а що Він мені говорить, а як Він до мене промовляє.
Але впевнений в тому, що тоді, коли ми йому вірні і стараємося, пробуємо кожного дня робити те, що Він хоче, і виконувати Його волю, йти туди, де Він нас посилає, виконувати ті завдання, які Він вкладає в наше серце, тоді маємо набагато більше радості, спокою, миру, ніж тоді, коли робимо те, що нам говорить людина. На наше духовне життя, на цю нашу боротьбу, щоб робити те, що каже Бог, сьогодні апостол Павло дає нам прекрасне слово, в якому говорить, що нам потрібно взяти з собою для цієї боротьби, для цієї війни, духовної війни, бо каже, що це є боротьба не проти тіла і крові, тобто не проти людського, але проти начал, влад, проти світових правителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби. Тобто показує чітко, що наша духовна боротьба завжди є із силами темряви. Навіть якщо це проявляється зовнішньо в цьому світі, через війни, через різні страждання, але там є прихована ця боротьба духовна між добром і злом. І для того він каже, візьміть усю Божу зброю, тобто все, що Бог дає нам, чим Він нас обдаровує, як своєю зброєю, щоб ви могли дати опір. Візьміть з собою щит віри, яким зможете погасити вогненні стріли лукавого, візьміть шолом спасіння і меч духа, яким є Боже Слово. Все для нас тут є зрозуміло, чітко написано, це слово до нас всіх, отож користуймося цією духовною зброєю, яку нам Господь щедро дає. Амінь.